Жахіття якесь. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на заправці сівалки РКД 525. Що хочу сказати. Цей вибір колись був зроблений, я думаю, правильно. І правильно, що ми так рухалися, тому що якість добрив, які поставляють в Україну, да? Я не кажу там про якісні добрива або взагалі про якісних дистриб'юторів. Мається на увазі чесних, які хочуть завоювати ринок якостю, а не ціною, розумієте? Тому що ціна, ту, що пропонують іноді за неякісне, дорожче, ніж якість, за якісне. Але по факту питання в тому, що ти повинен контролювати якість сировини. Ми контролюємо якість сировини, ми можемо рекомендувати або самі використовувати, звісно ж, самі використовуємо РКД, тому що я розумію, що ми варимо, розумієте? Я розумію, що ми приготовлюємо, сплавляємо, я це все розумію. Тому що воно ось прийшло, ми здали на аналіз мікробіолабу, вони зробили аналіз, сказали, так, оце все отак, це все підтверджується, і тоді ми знаємо, що в нас на виході буде, розумієте? А так купляти, так можна купляти, постоїть, самі знаєте, в таких брилах, з тим молотом не розстаєшся. То сипеться, то гранули взагалі немає. Ну, всяка історія. Логістика, ну це буквально 5 хвилин, колеги, і РКД буде завантажене. Бочка Кобзаренка, ви бачите, на холостих майже працює, по великому рахунку. У нього двохкубовий, 2-2,5 куба в нього мішок зашитий в цьому водоштаті. І таким чином ми... Що там? Почав? Ще і пінний маркер поставили на всяк випадок, хто там знає, з тою навігацією, це теж якась історія. Будемо бачити, що воно буде, використовувати не будемо, але, як кажуть, ми вже приготувалися хоч до чогось. Що сказати ще хорошого? Як кажуть, сівалка класна, вона мені подобається. Так, в неї є мінуси, як в будь-якій сівалці, але тим не менш у неї, напевне, більше плюсів, аніж мінусів. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин interagrolab.info. Послуги точного землеробства, добрива, ЗЗР, насіння, сидеральні культури, колеги, будуть скоро на часі. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!